Постаті святих, зокрема Франциска Асійського, Ігнатія Лойоли, Івана Божого, Вінкентія де Пауло, Дона Боско, Луїджі Оріоне, Матері Терези з Калькутти та інші, і це лише кілька імен з безлічі, є яскравим взірцем чинного милосердя для всіх людей доброї волі. В історії ці святі є справжніми носіями світла, бо вони – люди віри, надії і любові.
Здавалося б, не просто наслідувати Господа у нашій щоденності, коли за нашими враженнями нас оточують радше грішні люди, аніж святі. Але й святі не ставалися відразу такими. Борючись зі собою, зі своїми схильностями до гріха, вони не переставали шукати способу служіння іншим. Це і є новозавітня святість. Якість служіння іншим нам визначає спосіб і якість наслідування Господа. Напевне, кожен зі святих знаходить своїх послідовників серед віруючих християн. Подякуємо Богові за сьогоднішній день і за того святого, який, можливо, більше допоміг нам сьогодні творити добро. Особливо подякуємо Пресвятій Богородиці за цей день. Помолімося спільно разом до Пресвятої Богородиці. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Щедро уділяю вам благословення на цей вечір і цю ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.